Всім привіт! Сьогодні страва щось між котлетами, голубцями та пиріжками. Готується, як завжди, швидко, просто, легко, тож готуємо. Це овочі, які знадобляться: морква, цибуля та капуста. Я їх буду терти на середню терку, не на ось таку дрібну, не на крупну, а на середню. Дивіться, морква та капуста грам по двісті - двісті п'ятдесят, а цибуля грам сто. Все по черзі натираю їх на терці. А ще, якщо ви не знаєте, як нагодувати дитину білокачанною капустою, <laughs> а всі ми знаємо, що вона корисна, тож ось вам ідея. Яйця це один, це нуль, не так важливо, дві штуки. Кефір кімнатної температури, жирність кефіра не важлива. Це фарш від трьохсот до п'ятисот грам. А в мене зараз фарш свинини. Ви берете той, який вам до вподоби. Все перемішую. Додаю дві столові ложки борошна, сіль та перець. Перець десь пів чайної ложки, сіль одна чайна ложка. Ось що має вийти, але ж завжди ви куштуєте і робите сіль за своїм смаком. Все, ходімо смажити. Додаю олію, нагрів плити в мене середній і сковородка з товстим, дуже товстим дном. Викладаю по повній з горкою столові ложки. Сильно товсті також не робіть, щоб вони гарненько просмажились і було це не дуже довго. Смажу до готовності з кожної сторони від чотирьох до шести хвилинок. До золотавої гарної скоринки просто слідкуйте, щоб вони приготувались. Все перевертаю, і ось яка краса виходить. Обов'язково прибираю на паперові серветки або рушник для того, щоб прибрати зайву олію, вона нам не потрібна. І ось яка краса та смакота виходить. Це правда готується дуже просто, швидко. Обов'язково це приготуйте та, як завжди, смачного!